Добрий день, шановні телеглядачі! Основною функцією управління є забезпечення соціального захисту інвалідів, ветеранів, малозабезпечених верств населення. Також управління займається призначенням різних видів державних допомог, субсидій та компенсацій. Спеціалісти управління займаються призначенням більш як п'ятнадцяти видів державних допомог, які ми постійно висвітлюємо в засобах масової інформації через телерадіостанцію «Досвітні огні», «Злагода» та місцеве телерадіомовлення. Інформація розміщена також на стендах управління. Спеціалісти сільських та селищних рад розміщують цю інформацію у себе в куточках інформаційних, а також доводиться інформація через доступні засоби, які діють в сільських та селищних радах. Нагадую, що у зв'язку із змінами у законодавстві, в Законі України про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання внесені зміни до постанови Кабінету України в частині доповнення, що допомога до трьох років з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року скасовується і вона не виплачується, а допомога при народженні дитини становить на сьогоднішній день, незалежності, яка це дитина, чи то перша, чи третя, чи наступна, у розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. І щомі-, одноразово платиться десять тисяч триста двадцять гривень, і щомісяця на протязі тридцяти шести місяців вісімсот шістдесят гривень. Також хочеться сказати, що на сьогодні внесені зміни до методики призначення субсидії. Більш детальну інформацію з цього питання доведе завідувач сектору призначення відділу грошових виплат та компенсацій Доценко Інна Олегівна. Ми усі зіткнулися із поняттям АТО, також переселенці і тому подібне. Хочеться сказати, що державою прийняті постанови Кабінету міністрів. Перша – це постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот дев'ять від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року про облік осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції. Цією постановою розроблений порядок оформлення і видачі довідок громадянам, які переселилися. Тому хочеться сказати, що громадяни, які приїхали до нас в район і мають на меті прийти до управління соціального захисту і стати на облік, вони повинні звернутися до нас з паспортом, необхідними документами і стати на облік. Більш детальну інформацію з цього питання надасть Савицька Наталія Олексіївна, завідувач сектору прийому громадян відділу грошових виплат та компенсацій. Громадяни, які стали до нас на облік, також матимуть право отримувати щомісячну адресну допомогу особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичних операцій для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Як я сказала раніше, громадяни спочатку стануть на облік до нас, ми їм видамо довідочки, і ця довідка дасть право на оформлення щомісячної адресної допомоги. Порядок, яким, який затверджений цією постановою, і перелік документів, який необхідний для призначення цієї щомісячної допомоги, як я вже наголосила, більш детально доповість Наталя Олексіївна Савицька. Хочеться сказати, що в управлінні працює гаряча лінія, номер телефона якої три нуль дев'ять шістдесят сім. В громадській приймальні працюють спеціалісти, які працюють без обідньої перерви з восьмої до сімнадцятої години. І також для доведення інформації по сільській місцевості працюють спеціалісти сільських та селищних рад в кожній сільській раді. Будь ласка, в кого є які, чи то побажання, чи то запитання до спеціалістів управління в призначенні різних видів допомоги, просимо звертатися за вказаною гарячою, телефоном гарячої лінії або ж безпосередньо до спеціалістів управління.
першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року була прийнята постанова п'ятсот дев'ята про облік осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції. Цей порядок регулює механізм видачі довідки про взяття на облік особи, яка переміщується з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції. Довідка є документом, який видається громадянам України, особам без громадянства, які постійно проживають на території України або переміщуються. Для отримання довідки повнолітня особа звертається до управління соціального захисту особисто або через законного представника із заявою про взяття на облік. Прийняття заяв та видачі довідки про взяття на облік зможуть здійснюватися в місцях проживання особ, яка переміщується. Так, разом із заявою про взяття на облік особа надає паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу. Іноземці, особи без громадянства, паспортний документ, посвідку на постійне місце проживання. У день подання заяви безоплатно видається довідка, яка е, підписується посадовою особою уповноваженого органу та скріпляється печаткою. Ця довідка надає право для оформлення адресної тимчасової допомоги відповідно до постанови п'ятсот п'ять. Також постанова п'ятсот п'ять від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Про надання щомісячної адресної допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції для покриття витрат на проживання та оплату комунальних послуг. Цей порядок визначає механізм надання щомісячної адресної допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції для покриття витрат на проживання та на житлово-комунальні послуги. Грошова допомога надається громадянам України, іноземцям та особам без громадянства, які постійно проживають на території України, з дня звернення за її призначенням та виплачується по місяць зняття з обліку включно, але не більше ніж шість місяців. Грошова допомога особам, які переміщуються, призначається на сім'ю, виплачується одному з її членів за умови надання письмової згоди довільної форми про виплату грошової допомоги цієї особи від інших членів сім'ї. Розмір допомоги становить для непрацездатних осіб, дітей, інвалідів, пенсіонерів вісімсот вісімдесят чотири гривні, для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні. Загальна сума допомоги на сім'ю розраховується як сума розмірів допомоги на кожного члена сім'ї та не може перевищувати дві тисячі чотириста гривень. Для отримання такої допомоги уповноважений представник сім'ї звертається до управління соціального захисту за фактичним місцем проживання з відповідною заявою, пред'являє паспорт громадянина України або інший документ та довідки всіх членів сім'ї про взяття на облік особ, які переміщуються. До заяви додаються копія свідоцтв про одруження, про народження дітей, письмова згода довільної форми та згода на обробку персональних даних. Грошова допомога не призначається особам, коли будь-хто з членів сім'ї має у володінні житлове приміщення, розташоване в регіонах інших, ніж тимчасово окупована територія України або райони проведення антитерористичної операції. У володінні сім'ї є два або більше транспортних засобів. Будь-хто з членів сім'ї має на депозитному банківському рахунку кошти в сумі, що перевищує десятикратний розмір прожиткового мінімуму, встановлений для працездатних осіб. Також, якщо в складі сім'ї, якій призначається грошову допомогу, є особи працездатного віку, які не працевлаштувались, в тому числі за сприянням Державної служби зайнятості, або перебувають в трудових відносинах з роботодавцями на тимчасово окупованої території України чи районах проведення антитерористичної операції, але фактично не працюють протягом двох місяців з дня призначення виплати грошової допомоги, її розмір для працездатних осіб на наступні два місяці зменшується на п'ятдесят відсотків, а на наступний період припиняється. Особи працездатного віку, яким призначено грошову допомогу, зобов'язані проінформувати уповноважений орган про факт працевлаштування в триденний термін.
Грошова допомога, яка призначається, перераховується на особові рахунки сім'ї, які відкриті в банках. За більш детальною інформацією звертайтесь, будь ласка, в громадську приймальню управління соціального захисту. Дякую за увагу.
Відповідно до розпорядження голови районної державної адміністрації двадцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року розпочато опалювальний період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років в дошкільних навчальних закладах, закладах освіти, охорони здоров'я, бюджетних організаціях району, житлових приміщеннях, будинках із централізованим та індивідуальним опаленням. Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначатиметься з двадцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Розмір житлової субсидії розраховується окремо на повні і неповні місяці опалювального періоду. Після проведення розрахунків заявнику видаються повідомлення про призначення субсидії на неповний місяць початку опалювального періоду, тобто за одинадцять днів жовтня, та на опалювальний період, тобто з листопада дві тисячі чотирнадцятого року по квітень дві тисячі п'ятнадцятого року. Постановою Кабінету міністрів України від нуль шостого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року за номером чотириста дев'ять про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування затверджено соціальні норми житла та соціальні нормативи користування житлово-комунальних послуг. Соціальна норма житла для надання пільг залишилась на рівні нині діючих норм площі житла двадцять один квадратний метр площі на одну особу та додатково десять і п'ять квадратних метрів на сім'ю, а для сімей ветеранів, що складаються лише з непрацездатних осіб, для опалення житла у разі використання газу для опалення сорок два квадратних метрів опалювальної площі на одну особу, яка має право на знижку плати, та додатково двадцять один квадратний метр на сім'ю. Соціальну норму житла для надання субсидій встановлено в розмірі тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів площі на одну особу, раніше було двадцять один квадратний метр, та додатково тридцять п'ять двадцять два квадратних метрів на домогосподарство, раніше це було десять і п'ять квадратних метрів, тобто сорок вісім вісімдесят сім квадратних метрів на одну особу, раніше це було тридцять один і п'ять квадратних метрів. Соціальні норм-, нормативи користування послугами газопостачання, щодо оплати яких держава надає пільги та встановлює субсидії, становить: за наявності газової плити та централізованого гарячого водопостачання шість кубічних метрів на одну особу на місяць. За наявності газової плити у разі відсутності централізованого гарячого водопостачання та газового водонагрівача дев'ять кубічних метра на одну особу на місяць. За наявності газової плити та газового до-, водонагрівача вісімнадцять кубічних метра на одну особу на місяць. Соціальні нормативи користування послугами з електропостачання становлять в домогосподарстві з однієї особи дев'яносто кіловат годин на місяць, додатково на кожного іншого члена сім'ї тридцять кіловат годин на місяць, максимальна норма двісті десять кіловат годин на місяць. Необладнаних стаціонарними електроплитами домогосподарства за відсутності централізованого постачання гарячої води та газових водонагрівальних приладів сто двадцять кіловат годин з однієї особи та додатково на кожного іншого члена домогосподарства тридцять кіловат годин. Максимальна норма становить двісті сорок кіловат годин на місяць. Соціальні нормативи користування послугами водопостачання становлять централізоване постачання холодної води за відсутності централізованого постачання гарячої води чотири кубічних метра на одну особу на місяць. Централізоване водовідведення чотири кубічних метра на одну особу на місяць. Також постановою внесено зміни до положення про порядок призначення та надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого десятого дев'яносто п'ятого за номером вісімсот сорок вісім у редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять другого нуль дев'ятого дев'яносто сьомого року за номером тисяча п'ятдесят, згідно з якими комісії позбавляються права приймати рішення про надання субсидії на збільшену понад норму площу житла. Передбачається враховувати дохід на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб, які зареєстровані на житловій площі і декларують відсутність доходу або доходи, яких менше прожиткового мінімуму. Субсидія надаватиметься одному із зареєстрованих членів домогосподарства, на якого відкрито особовий рахунок. До того субсидія на загальних підставах призначалася лише власнику житлового приміщення. Для осіб, які перебувають у шлюбі, зареєстровані і проживають окремо, субсидія призначається на соціальну норму житла. До того субсидія призначалася без врахування додаткових десять і п'ять квадратних метрів на сім'ю. Сума субсидії, яку органами соціального захисту населення переказано на рахунки виконавців, виробників житлово-комунальних послуг для оплати їх вартості в розмірі соціальних нормативів і яка не використана домогосподарством внаслідок економії споживання послуг, зараховується виконавцем-виробником як оплата обов'язкової частки платежу домогосподарства на наступний розрахунковий період.
Субсидія призначається, виходячи із соціальних нормативів користування житлово-комунальними послугами і перерахунок розміру призначеної субсидії за фактичними обсягами споживання послуг не здійснюється. Постановою внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого за номером тисяча сто п'ятдесят шість про новий розмір витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива у разі надання житлової субсидії. Відповідно до зазначених змін змінюється розрахунок відсотка обов'язкового платежу сім'ї, який визначатиметься для кожного домогосподарства індивідуально в залежності від сукупного доходу. Виключається положення щодо можливості зменшення обов'язкового платежу громадян внаслідок економного споживання послуг. Перерахунок розміру призначеної субсидії за фактичними обсягами споживання послуг не здійснюється. Розмір обов'язкової частки плати за житлово-комунальні послуги для отримувачів субсидій призначатиметься в наступному порядку. Обчислюється середньомісячний сукупний доход сім'ї за попередні шість місяців. Потім середньомісячний сукупний дохід ділиться на кількість членів домогосподарства і таким чином визначається середньомісячний дохід на одну особу. Дохід на одну особу ділиться на розмір прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунок на місяць. У дві тисячі чотирнадцятому році це складає тисячу сто сімдесят шість гривень. Тобто визначається співвідношення середньодушового доходу родини до розміру прожиткового мінімуму на одну особу. Отриманий результат ділиться на два, а потім множиться на п'ятнадцять. За базовий варіант взято обов'язкову плату за житлово-комунальні послуги у розмірі п'ятнадцять відсотків доходу родини при доході на одного члена сім'ї на рівні двох прожиткових мінімумів. І таким чином визначається відсоток обов'язкової плати за житлово-комунальні послуги. За більш детальнішою інформацією пропонуємо звертатися до спеціалістів громадської приймальні Управління соціального захисту населення або за телефоном три нуль дев'ять шістдесят сім.